Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Дивимося сьогодні топовий реплейчик на Tiger-Maus. Карта Берлін. Грає у нас гравець з ніком Лакі, тобто щасливчик. Будемо дивитися дев'яточку сьогодні преміумну з коробочок. Це топовий рекордний настрільний бій на даному танчику, коли його завезли до нас в коробочках Wargaming. Тож, так швиденько ще пробіжимося по нашій гарматі. Гармата ідентична, як у Е75, теж німецька, так само, як і Tiger-Maus німецький. Тут разова шкода 530 за постріл, 128 мм гармата стоїть, 246 мм бронепробиття стандартним бронебійним снарядом та 311 мм бронепробиття голдовим підкаліберним снарядом. Тож, по бою дивимося, як я за цей час говорив. Наш автореплей, подивіться, до речі, трішечки тепер нам підкрутили. Ми даємо на 600 з лишнім, 612 завданої шкоди і 339 з підпалом по М103. І дивимося далі. До речі, не сказав я про сетапи команд. У нас тут повністю всі дев'яті рівні. Це дуже рідкісний бій, коли кидає до однорівневого бою. Тож, дивимося далі. 23 тисячі хітпонтів на команду у нас і проти 21 тисячі в команди противника. До речі, ми виграємо на 1 тисячу, там взагалі тут коливається дуже швидко. І подивіться, знову виїжджає від бортика М103. Ну, ходи, я, чоловіче, скуштуєш нашого голдового підкалібера на 311 бронепробиття. Скуштував він на 499, 1450 завданої шкоди в нас вже в кишені. І так, можливо, АМХ хоче. Вицілюємо йому лючок і, на жаль, не залітає. Чекаємо, до речі, на перезарядку. До речі, не можу сказати про перезарядку даного танчика, бо тому що в мене його в ангарі немає. І хто є щасливчиком такого даного агрегата, може написати в коментарях. Будемо дуже всім, думаю, цікаво прочитати, яка взагалі у нас перезарядка, який ДПМчик. Було б дуже цікаво прочитати. І їдемо далі. Бачимо, наш автореплею намагається наш щасливчик прожимати далі. Подивіться, як ружка огризається, стоїть на центрі мапи. І, не знаю, здає нам з пострілом на 253 хітпойнти. Наш автореплею намагається їй взагалі якось віддячити за наші хітпойнти, які вона забрала з нас. Так, і бачимо, снарядик наш розірвався, тож це означає, що наш снарядик не влучив в ціль. Розірвався він в землю, тож нам не пощастило. Більше тут немає чого додати, тож Як би там не було, зараз ми шукаємо наступну ціль. І AMX, борт башти, 504 хітпойнти вилітає. До речі, наш автор реплею до цієї пори стріляє голдовими підкаліберними снарядами, 2460 завданої шкоди в кишені. І досить акуратно грає наш автор реплею. Намагається він не підставлятися і одночасно наступає, взагалі не стоїть на місці, щоб не було жодного стоялова, намагається настріляти шкоду. Бачимо, з лівої сторони 26 стоїть біля танчика, дана кількість проведених боїв на цьому Тигр-Маусі, даного автора реплея. Тож, можливо, він вже навчився грати, взагалі прощупав цей танчик. 595 вилітає за постріл по AMX, і він уже залишається шотний для нас. І, до речі, до слова, читав я коментарі взагалі ваші, і так, передивився я всі свої бої, і, звичайно, писали, що в мене є таке слово, як паразит, як взагалі. Буду старатися зовсім його не вживати, буду старатися заміняти його на зовсім. Тож, повертаємося до бою, 3470 хітпонтів у нас вже в кишені, 4-5 рахунок у нас, і йдемо ми майже нога в ногу, 10 тисяч хітпонтів на 12. Ну, трішечки ми програємо, там може на тисячу, півтори, як ви знаєте, дуже швиденько коливається. І концепт 1 виїжджає, П на 520 він від нас відхватує, і наш союзник на паттон танку його добирає. Майже 4000 хітпонтів у нас в кишені, і бачимо тут ворожий паттон танк намагається заїхати нам в жопу, ми даємо йому на 517 хітпонтів, залишається шотний і добирає його наш союзник на паттон танку. І, до слова, у нас уже 4,5 завданої шкоди, 7 тисяч з половиною. Бачимо, у нього ЛБЗ стоїть важкий танк 15, швидше за все, оце останнє завдання, яке на важкому танку треба виконати, там 14 тисяч заблокованої, завданої та, по ідеї, свої хітпойнти треба розміняти. Щось таке я вже добре не пам'ятаю, якщо що, поправте мене обов'язково в коментарях. Оце останнє завдання ВТ-15. Тож, бачимо вже 5 тисяч хітпойнтів. У нас в кишені арта стала між нами та є 75-м. І будемо дивитися, зараз взагалі немає по кому стріляти. Хотіли розім'ятися так трішечки по ЛТшці, теж німецький, до речі, і в борт башні є 75-му, просуваємо на 527, вилітає уже 5,5 тисяч завданої шкоди, рахунок 7-8. От і, як завжди буває в таких боях, ми тиснемо, намагаємося якось витягувати бій, настрілювати, розмінювати свої хітпойнти, піддавлювати, витягувати бої. Що в цю дану хвилину роблять наші союзники, невідомо.
І ми забираємо місто і, дивлячись на другу частину карти, мінімапи, до речі, дивимося туди і бачимо, як противники прожимають другу частину мапи, як я вже сказав. І там залишився останній наш союзник. І ще один стоїть у нього на прикритті, два союзники залишаються. І дивимося, Т-30 огризається, ми йому даємо, віддаємо, верніше, на 593 хітпойнти, він нам на 830 дає. Можливо, вдасться його забрати тараном, розганяємося і забираємо 14 хітпойнтів. Можливо, вдасться забрати зараз артилерію. 212А. До речі, я забув нагадати про артилерію, яка є в кількості одної штуки на команду. І бачимо ГВ Тигр в нашій команді і 212 в команді противника. Їдемо шукати артилерію. Паттон танк, звичайно, швидший від нас, і, можливо, він перший засвітить арту. Так, щось він трішечки бере якийсь завеликий радіус. Можливо, ми самі зараз арту і підсвітимо, і ще й заберемо. У нас завантажений бронебійний снаряд. Так, можливо, оцей Паттон танк. Так, і подивіться, ми його підсвічуємо, бо пише виявив. І, звичайно, не вилітає 427 хітпонтів, у нас 530 разова шкода, не вилітає, ну це магія шотного танка, не шотного, він був фуловий, але все одно не везе у цьому плані нашому автору реплею. Рахунок 10-9, і бачимо, у нас наближається важкий танк 15, це ЛБЗ. Бачимо, уверху біля рахунку пише 11114. Треба 14 тисяч, якщо я не помиляюся. Побачимо в кінці бою, можливо, нашому автору реплею вдасться виконати ВТ-15. Тож, Паттон танк нам надсилає до взводу запрошення. У нас 5 фрагів, Паттон танка 3. Це медалька буде, я не пам'ятаю, як вона називається, медалька «Друзі по зброї» або щось типу того. Поправте мене в коментарях. Так, і бачимо, пише ще й Паттон танк до нашого автора реплею, що я вам допоможу, куди Tiger-Maus їде, туди і Паттон танк. Паттон танк, звичайно, взяв якийсь завеликий радіус, не знаємо, де противники знаходяться зараз. І ми програємо по хітпойнтам трішечки більше, як на 1000 хітпойнтів, перепрошую. І, до речі, у нашого автора реплея одна позначка на гарматі вже є. Можливо, набиває 3 позначки, хто зна, майже 7 тисяч завданої шкоди у нас вже в кишені. І ми їдемо в напрямку ворожої бази і підсвічуємо тут ружку. Підсвічуємо німецького ЛТ-вода 9 рівня, можливо, вдасться його забрати. Так, ми його забираємо, він огризається. Цим взагалі від нас не пробиває, бо тому що, швидше за все, ми граємо на закалці. Не було видно на початку бою, на якому спорядженні грає наш автор реплею, але нічого. Тут не важко було здогадатися, що калібр ружки був трішечки замалий, щоб пробити, збити взагалі нам гусеницю, тому що, як ви знаєте, там в ружки в районі 240 разової шкоди. Так, пише 240, кумулятивним снарядом, ще й голдовим стріляла ружка ворожа, яку ми забрали. 7358 завданої шкоди в кишені. Паттон танк вчиться на базу противників, получає на 370 від противника. Не знаю, можливо, тут стоїть УДС 16, може стояти і Паттон танк. І Е75, вони всі світилися майже в одному і тому самому місці, лівіше від того місця, куди дивиться наш автор реплею. І бачимо, наш Паттон танк, наш союзник починає драконити, починає виманювати противників, стоїть на базі, це дуже добре він робить, нам взагалі немає куди рипатися, бо тому що ми вже шотні. Для Паттон танка і Е75, Паттон танка може вилетіти альфа, у нього 400 разової шкоди. І дивимося, Е75 заїхав вниз, і в борт башні ми присилаємо Е75 404 хітпойнти. Паттон танк світиться, але ми ще на перезарядці. Можливо, вдасться його добрати. Доходить перезарядка, зводимося і так, забираємо 295 хітпоінтів, ми з нього злизуємо. Отакий у нас боярський топовий. До речі, ми виконали ВТ-15, оце ЛБЗ, на об'єкта 260-го. Тож, кому сподобався бій, обов'язково прожимай вподобайки, підписуйся на канал та до зустрічі в нових відео. Слава Україні!